Так, на огляді сьогодні такий Л двісті. Кузов живий. Є початки корозії, але нічого страшного нема. Рама дзвенить. Тут кузов подгуляний. Стоїть бодренько. А номер рамы он вытравляли, номер видно тут, в принципе. Так, моторчик з того, що я бачив, сухий. чотири тисячі тому триста двадцять вісім бега двадцять четвертого ноль второго заменен ремень. Ремень Г Р М, ремні, э, масла фільтра. Ну, так, під капотом все красиво, є трохи іржі тут. Там лонжерончик ржавенький, але не гнилий. Тут крило подгуляне. Ну, але це, це не, не лонжерон, не несуща конструкція, тому приймається. Все красиво.
Так, значить, по салону ось такий стан. Домкрат, огнетушитель. Е, є одна проблема. Поки що я так тут по місту проїхався, зараз відгонять бусики, проїдусь. Е, горить чек і не підключається сканер. І набрав зараз продавець, он там отъехал на регітру. Ну, типу, позвонив запитати, що як. Я кажу, все так добре, перевіряю, але не підключається. Я говорю, чого чек горить? Він каже, так, вчора їхав п'ятсот кілометрів, на ньому все добре, і вже під Каунасом загорівся чек. Ну, може, сажевий фильтр. И, говорит, тоже не подключается читалка у него, пишет Bluetooth. Не может его найти. Что не могу понять, вот тут вот промаль, вот тут вот мигает зелененькая штучка эта. Блокировку сейчас я выключу, сейчас создаю назад. Чек горит. Ставлю четыре H. Блокирую дифференциал. Оно моргает. Зелененькая не загорается. Включаю пониженную. Ну, сейчас не как-то промигивает.